Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні у нас буде розпаковка PrismaticEvolutions Costco Bundle. Це ексклюзивний... Так, якось... Оп, оп. Це ексклюзивний бандл для Америки, для мережі магазинів Costco. Це дуже велика мережа, в них постійно з'являються якісь такі покемонські, спеціально під них створені бандли. І ось PrismaticEvolutions зробили теж такий бандл. Ще в нас є Premium Collection від, від Metro, від чогось. Добре, це не дуже важливо. У нас сьогодні дуже величенька буде розпаковка. Що тут є? Вісім міні-тінів, повноцінний сет зі всіма еволюціями і промокартки, які були в... Ось так ось якось вони. Це у нас Cosmo Foil. Вони були, наскільки я розумію, в тех стікерах. Була в нас дуже велика замінка з ними. Постачальники всі їх розпродавали, розпродавали, да, вони до них не доїхали і, відповідно, вони не доїхали до мене. Тому раніше на каналі Telegram було оголошення про передзамовлення таких коробок. Вони вже всі доїхали, до, ну, майже доїхали до своїх отримувачів. Тому в мене це остання коробочка, вона трішки побита. Дуже дивно, але всі коробки, які я замовляв, вони всі приїхали майже неушкоджені. Хіба що десь там якийсь кутик, а коробка дуже велика. І так як її пакують американці, в яких я, собственно, в яких я брав, то там просто лежить коробка, лежить якийсь кусочок бумажки і, і ось так цей бандл. Тому, незважаючи на ушкодження, тут є пластиковий... Оп, я зараз перегорну, бо може вам трошки цікавіше буде почитати на фоні моєї розповіді про цю коробку.
Щось підзабув. А, незважаючи на ушкодження, всередині коробки є пластик, який акумулює майже всі пошкодження. Тим паче бустери в тінах. Тож у нас ще один слой, слой захисту. Єдине, що могли трохи ушкодитися ці промокартки, а вони, до речі, до речі, вони достатньо дорогі. Їх зараз на eBay продають десь по сорок доларів. Я для себе ці картки дуже хотів. Ці тіни також я дуже хотів, бо ви знаєте, що з Призматиком були великі проблеми з постачанням, і тінів на всіх не вистачило, цих промок на всіх не вистачило. І Pokemon Company хотіла так, хотіла зробити, як вони кажуть, в пол надрукувати, to the floor, цей Prismatic, але щось у них пішло не так, і тому в них ось такі бандли з'являються. Для того, щоб задовольнити цей попит на цьому ринку. Бандли ці в Америці, вони типу там за п'ятдесят доларів продаються в Costco, але їх перекуповують і продають по сто п'ятдесят, а в нас вони виходять вже десь в двісті, там, з доставкою, з усіма націнками і так далі. Почнімо розпаковку, я трошки ще порозповідаю, тому що вже четверта хвилина, а я просто кручу його якось, щоб вам не було дуже нудно, бо мені про Prismatic трохи є що розповісти. Тож, чому я хотів собі ці тіни? Зараз на вашому екрані буде е, така ось е, фото з рамками, і там е, з підсвіткою, з підсвіткою в рамці така е, тіни. І наскільки я пам'ятаю, там ще і промки були, або, можливо, що тільки тіни. Тож, е, ось таке щось я хотів собі зробити, але тінів на все не вистачало. Тож, ось таку, такий в нас пластик. І наші промокартки.
І тіни. Промокартки відразу в нас підуть в протектори, бо нову партію замовляти я поки що не планую. Можливо, пізніше, можливо, коли ціни будуть не такі кусючі, я ще дозамовлю цих Costco бандлів, тому що вони по ціні, вони, незважаючи на те, що там двісті доларів виходить майже ціна, вони все одно, так, по Умбріона потрібно якось дістати було. Вони все одно виходять дуже вигідними через те, що тут шістнадцять бустерів призматику. І, ну і ці промки, які вони дуже прикольні і рідкісні. Тому ми їх покладемо ось тут в центрі, вони всі лежать. Так. І наші тіни, яких мені також не вистачає. Коли було передзамовлення на Prismatic, все було дуже радісно, райдужно і можна було дуже багато всього замовити. Але о, стільки, як кажуть, алокації, стільки коробок, скільки люди замовили і хотіли замовити, не було. Приїхало приблизно тридцять відсотків від того, що... Так, від того, що повинно було бути. А, я згадав, що там монетки повинні бути. Ось такі у нас монеточки йдуть. Так, десь... Я щось не розумію. Це повинна бути наклеєчка, але щось це не наклеєчка. Десь вона пропала. Так, ну і бустери. Бустери трошки в стороні будуть лежати. Так, Умбріон. На монетці в нас Іві. О. О! Це прям дуже прикольна монетка. Колір такий жвавий. Такий жвавий колір. Так. У американців ще є такий прикол. Вони іноді відкривають коробки, відкривають, що там всередині коробки. Потім все це складають, дістають хіти і продають. Це ж eBay.
Тому я, коли замовляв, дуже... Блін, ця монетка прикольна. Щось мені вони прям дуже подобаються. Ці монетки. Я боюся, що в нас не вистачить часу. Що відео вийде досить велике. Так, ось тут Іві десь є. Я ще бачив Іві на цьому тіні. Тут хвостик. Тож, можливо, десь на всіх артах десь, може, є Іві. Тут, тут вушко є. Якась загадка. Так. О, кольори супер. Я сподіваюся, що в цих... Це вже, наскільки я розумію, репринти, що в цих репринтах а, шанси, можливо, можливо, трішки підняли на щось рідкісне, тому що о, минулі коробки великі, які я замовляв з, о, там, з того ж Sam's Club чи Costco, о, на мій погляд, трош, трішки там були занижені. Занижені шанси. Я з о, Blooming Waters дістав дві золоті картки, на які, наче як, шанси повинні бути нижчими, чим на Secret Rare, але не дістав там майже нічого там прикольного. Мабуть, що там був о, Бульбазавр чи, чи щось таке. Блін, монетки дуже прикольні. Мені дуже... Мене трошки бентежить, що немає наліпок. Бо я думав, що буде як в усіх тінах по наліпці. Ну. Тож з американцями. Я декілька разів замовляв сто п'ятдесят перший сет, там був Алаказам чи щось таке, якісь коробки. На фото наче все ок, все запаяно. І я відкриваю, а там просто відкриті бустери. Потім, коли вже придивився, щось треба сили якоїсь. Так, ну, сподіваюся, що картки не ушкоджені, тому що я так розумію, що їх трошки туди пододавали з Через одне місце. Десь Quality Control подивився, це тому він так погано відкривався. Цей тін. Я дуже приємно здивований, що в цей раз, коли я замовляв, такої ситуації не було. Хоча е, Prismatic набагато важче дістати, аніж... Так, монетки, ціни. Аніж сто п'ятдесят перший свого часу. Так, потрібно буде трошки прибратися. Не знаю, якось я їх тут розміщу, щоб нам, можливо, якісь великі і дуже добрі хіти було куди складати. Я сподіваюся. Я сподіваюся, що ми не отримаємо Ларі, і ми не отримаємо е- мелу якусь чи ще щось, бо це неподобство. Так, ось тринадцята хвилина вже в мене на хронометрі. І наші шістнадцять бустерів. Ми тільки починаємо. Тому я, напевно, що не буду зараз розповідати про те, як Prismatic Traumatic Evolutions травмує мене, а ми просто швидесенько подивимось розпаковочку, я покажу хіти, коди, трошки прискорення буде. Тож почнімо розпаковку.
Ось така ось розпаковочка в нас вийшла. По хітам в нас Master Ball Slowking та Terapagos Secret Art Rare. Не еволюція, звичайно, але трішки по грошам воно відбилося, скажімо так. Я думаю, що ця карта десь приблизно баксів двадцять-тридцять коштує. Але... Ну і ще ми трошки набрали всякого різного для бейс-сету. Тому я вважаю, що це не прям дуже, дуже погано, не дуже погана розпаковка, не дуже травмував мене цей, ця коробка, окрім, можливо, фінансового якогось травмування. Тож, дякую за перегляд. Підписуйтесь на телеграм-канал, підписуйтесь на ютуб канал. В телеграмі там публікується вся інформація по замовленням, по новому якомусь товару, який приїжджає. Ставте вподобайки, коментуйте, чи подобається вам Prismatic, чи вважаєте ви доцільним використання коштів на нього, на нього, чи зараз просто дуже багато прикольних сетів виходить, і, типу, з такими пулрейтами крутими, як в Prismatic, і з цими енергіями, які просто, я не знаю до чого. Тож, до побачення!